В випадку з Нігояном важко сказати, тому що ми не бачимо безпосередньо на місці події, в якому місці перебував саме Нігоян в момент пострілу. А в цих ми за результатами експертиз ми встановили і напрямок приблизний пострілу, і відстань. Але за результатами на даний час розслідування я не можу, ну, мається на увазі не за результатами, а виходячи з вимог Кримінально-процесуального кодексу, це є таємницею слідства, на даний час я про це не можу повідомити. У Жизневського є наскрізне поранення великого діаметру, а у Сеника залишилось в тілі він постріл від кулі, якою передбачена для зупинки транспортних засобів, яка перебуває на озброєнні в Міністерстві внутрішніх справ. І тільки в Міністерстві внутрішніх справ така перебуває кулі. По Нігояну це вбивство було вчинене застосуванням мисливського патрону картечі. Звичайно, всі ці події перевіряються між собою, як на предмет того, чи вони взаємопов'язані, в тому числі з точки зору єдиної координації, чи керування, чи організації цих дій, а також з точки зору застосування одних тих самих підрозділів Міністерства внутрішніх справ. Но на даний час таких, скажімо, чітких доказів, що діяли одні й ті самі, немає. Тому слід зазначити, що до 20 числа практично 90% вбивств були з застосуванням картечі або цього ж патрона для зупинки транспорту, а 20-го, навпаки, було вчинено 49 вбивств, і тільки одна була із застосуванням, в тілі була виявлена картеч. Тобто 20 числа були вчинені вбивства з застосуванням нарізної зброї.